Класичний запит на консультації до мене там, або до моїх колег, він звучить так. Богдан, коротше, скажи, що слід змінити, покращити, щоб система запрацювала ефективніше і все. Але як це виглядає моїми очима? Приходить підприємець і каже: от у мене є система продажів, вона от така. Ну окей, така, яка є. Да? А що ти хочеш? Він каже: я хочу ось це. Ага. І після він задає оце питання. Він каже: а як мені це покращити? Я кажу: слухай, ну якщо ми будемо покращувати, то ти отримаєш ось це. Він каже: а що це? Кажу: ну це твоя майбутня система. Так тут нічого не зрозуміло. От іменно. Тобто не можна покращити ось це в ось це. Да? Ну, так само, як якщо у вас є ось це, то можна його покращити в ось це. Але ось це, це не є ось це. Це дуже важливо розуміти. Дивіться, якщо в мене вже є продажі, тобто я щось продаю, то в мене є система, яка їх створює. Це дуже важливо. Тобто в мене вже є якісь шестерні, якісь пружинки, які створюють ці продажі. І можливо, і скоріш за все, перебудувати ось це неможливо. Його треба знести нафіг і побудувати по новій. Якщо не повністю, то якусь значну частину.